Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і ми продовжуємо говорити про новинки від українського бренду Turbat. І сьогодні я розкажу вам про фліску під назвою Atakama. Вона існує в чоловічій та жіночій версії. Назва, очевидно, відсилає нас до плато Атакама в Південній Америці на висоті 4,5 тисячі метрів над рівнем моря та площею 180 тисяч кілометрів квадратних суцільних пустель, солончаків, гір та вулканів, де майже нічого не росте та майже нічого не живе. Одним словом, якщо ви вирішили перетнути плато Атакама, то ви, очевидно, найбільш відчайдушний подорожувальник у всьому світі. І з цієї назви ми можемо зрозуміти, для кого розроблявся цей фліс. Для тих, хто постійно рухається, хто шукає пригод, хто сьогодні їде на машині, потім пересідає на велосипед, потім бере рюкзак і йде кудись пішки. Для тих, хто постійно міняє активності та ландшафти. Сьогодні це місто, завтра якесь узбережжя, потім гори, потім автостоп. І відповідно, що вам для цього потрібно? Щоб у вас була одна універсальна фліска на всі випадки життя, щоб вона була зручною, комфортною та зробленою з якісних матеріалів. І саме про це фліс Atakama. Маємо прямий вільний крій, навіть якщо закрити блискавку, шия залишається досить вільною, і в ньому, відповідно, зручно робити будь-що.
У фліски відразу дві великі кишені.
Перша на блискавці, і вона повторює ідею бананки. Отже, сюди можна складати щось цінне, що має бути завжди під рукою. Телефон, документи, гаманець. Друга наскрізна кишеня внизу – це велика кишеня з двома входами, зліва та справа, і сюди можна вже класти об'ємні речі. Всі підкладки в кишенях виготовлені з приємного на дотик матеріалу, що містить 15% вовни меріно, того самого матеріалу, з якого зроблені термобілизна Turbat Retezat або футболки Cozy Logo. Під блискавкою ми бачимо тут маленьку петельку, вона, очевидно, для того, щоб причепити сюди окуляри за дужку, але в такому випадку вам буде складніше вже користуватися кишенею. Ну а тепер про сам матеріал, з якого виготовлений цей фліс. Це Polartec Thermal Pro. Ми знаємо, що Polartec – це виробник топових флісових матеріалів. І всі відомі світові бренди роблять свої найкращі моделі флісів саме з Polartec. А про Thermal Pro треба сказати окремо. На відміну від класичного флісу, цей матеріал має гладку та щільну плетену зовнішню поверхню. А внутрішня сторона виготовлена з довгих, дуже тонких ворсинок, що створює таку дуже ніжну, приємну на дотик структуру.
З практичної точки зору це означає, що ворсинки з внутрішньої сторони будуть гарно затримувати ваше тепло, а також відводити вологу назовні завдяки капілярному ефекту. А завдяки щільному плетінню з зовнішньої сторони ця волога буде дуже швидко випаровуватись. Отже, маємо матеріал, що водночас досить теплий і з іншого боку гарно відводить вологу та швидко сохне. Тобто в цьому флісі буде комфортно за досить широкого діапазону температур. Отже, давайте підсумуємо. Це загалом такий дуже технологічний фліс, який можна використовувати на різну погоду. А ще він сконструйований таким чином, щоб вам було зручно в ньому в різних ситуаціях. І як кежуальний одяг на кожен день для міста, і як основний та єдиний фліс для подорожей та пригод. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, далі буде багато цікавого.